Готуємось до вечері.
Да, всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні відбивні по замовленню.
Угу, я їх обожнюю.
Каже дружина, все, сьогодні ти дежур біля плити. У мене відбивні виходять чи може краще, чи смачніше.
Смачніше.
Хто знає. Все, я не знаю, я роблю по такому принципу. Ото 1,5 кілограма відбивних у нас купили балика, 9 яєць ми можемо собі дозволити. Перчика чорного, солі, олійки трішки додав. І все перемішую. Потім обмочив гарно в муку і на сковорідку. Гарно тільки ну, прокалив сковородку, щоб була гаряча, і все. Зараз. А там кожного є свої рецепти. Хто там із часниками, із чим завгодно робить. То, що такі,
У тебе завжди виходить так, що в тебе кляр не відвалюється, а в мене він постійно чомусь з відбивних відвалюється.
Сочні які кусочки.
І картопелька там вариться.
Да, тож, зараз як наробимо, буде все в диму стоять. Ну нічого, у нас євроремонтів немає.
Угу.
Ми тільки другий рік, ми стараємося. Йдемо потихеньку, потихеньку, вже на той рік будемо робити повну реставрацію вже всередині.
Вже будинку. Спочатку курочкам, а тоді ми, да?
Да, тоді вже будемо все переробляти. А так нічого. Нема чому коптитися. Тож робочий процес. Тож далі покажу, що вийде.